Росіяни вкотре перевершують самі себе у цинізмі. Окупанти обстріляли у Часовому Яру автомобіль міжнародної гуманітарної організації «Road2Relief». Двоє волонтерів загинули та ще двох поранено. Про це повідомило у Твіттер Міноборони. Волонтери прямували зі Слов'янська до села Іванівське, що у напрямку Бахмута, щоб оцінити потреби мирних жителів і надати їм всю необхідну допомогу. Втім, до точки призначення вони так і не доїхали. Від прямого влучання під час обстрілу їх автомобіль перекинувся та загорівся. Трагедію прокоментував президент України Володимир Зеленський.
Поблизу міста Часів Яр на Донеччині російські терористи ударили по машині волонтерів. Пряме влучання з ПТРК. Станом на цей час точно відомо, що загинув канадієць Ентоні Ігнат. На жаль, ймовірно, теж загинула іспанка Ема Ігуаль. Мої співчуття рідним. Ще двоє волонтерів доставлені в лікарні Дніпра. Це громадянин Німеччини Мавік Рубен та громадянин Швеції Йохан Матіас. Їм надається необхідна допомога. Цей російський обстріл знов-таки підтверджує, наскільки близькою є війна проти України для усіх в світі, хто дійсно цінує людське життя і хто вважає спільним моральним обов'язком людства зупинити терор і перемогти зло.
Загиблому Ентоні Ігнату було 58 років. Він був громадянином Канади, мав словацьке походження. Він мешкав у провінції Онтаріо, працював там різноробом. 22-го року чоловік продав свою вантажівку і приїхав до України, щоб допомагати людям тут, на тлі повномасштабної війни. Він надавав допомогу біженцям на польському кордоні, доставляв гуманітарку, евакуйовував людей, ремонтував школи та відбудовував будинки. Загиблій іспанці Емі Гуаль було 32. Вона працювала директоркою організації Road2Relief. Це гуманітарна громадська організація, яка була створена в березні 22-го для надання допомоги та підтримки цивільному населенню України, яке постраждало від російського вторгнення. Її волонтери працюють у Донецькій та Херсонській областях.